Сьогодні 16 травня 2025 року. Заняття «Народознавство». Тема заняття «В гостях у казки». Доброго ранку, мої маленькі друзі, доброго ранку, шановні батьки. Сьогодні п'ятниця, в нас народознавство, і саме сьогодні ми з вами закінчуємо говорити про казки. І сьогодні я хочу з вами повторити все те, про що ми говорили протягом тижня. Але, може, щось новеньке вам до вподоби буде. Тож сідаємо зручненько і дивимось на екран. Ми починаємо. Як я і обіцяла, поговоримо сьогодні про казки, саме українські народні казки. Що ж таке народна творчість? А до народної творчості саме і відносяться українські народні казки, українські народні прислів'я, приказки, які дуже часто ми з вами використовуємо на наших заняттях. Це може бути і загадки, які ви дуже-дуже полюбляєте. І дійсно це народні пісні. Ось саме такі казки, прислів'я і пісеньки і відносяться до народної творчості. Чому саме народної? Бо такі види складав саме народ. Сьогодні ми проговоримо про казки. Казки, дітки, виникли дуже-дуже давно. І слово «казка» підходить від слова «казати», тому що казки дійсно вони розказуються. І це найдавніші форми саме народної творчості, бо складалися казки, я ще раз повторюю, дуже-дуже давно. В народних казках дійсно можна відстежити мудрість, якісь поради. Казки мають завжди повчальний характер. Ми про це з вами багато говорили. Одні казки виховують любов до рідної землі, рідної домівки, інші виховують любов до народу і батьківщини в цілому. Вони дуже різні. Є й гумористичні казки, на основі яких складають і роблять мультфільми. Так? Ось подивіться на екран, може, ви вгадали цього вовка <laughs> з мультфільму. Так? Цей мультфільм теж зробили за мотивами української казки.
І дійсно в українських казках всі, як сказати, герої, так, українських казок, вони добрі, хоробрі, кмітливі і мудрі. Ну і дійсно хочу ще сказати, що казки бувають різними. Є казки про тварин. Давайте з вами повторимо, які казки про тварин ви знаєте. Ну, на цьому малюнку котик і півник, так? Про тварин можуть бути і півник, і двоє мишенят, а вовк і семеро козенят, так? Лисичка і журавель. Дуже багато казок про тварин. У всіх казках розповідається про пригоди тварин. Ці казки построєні так, що в образах тварин ми можемо впізнати звички і характери деяких людей. Так? Так, дітки, дійсно, ще бувають чарівні казки. В них дуже багато чарівності, якогось чуда, так? Це казки про незвичайної сили героїв, так? Про різних фей, про різних королев, так? Які ви можете теж впізнати. Чарівні казки дуже часто показують, як добро перемагає зло. І, дітки, осталися в нас казки, побутові казки, в яких розказується про життя українського народу, як жили люди, як працювали, їхні буденні проблеми. Це може бути казка «Колобок», так? «Солом'яний бичок», «Курочка ряба», так? Ми в цих казках бачимо, як жили люди, що вони робили, як бабуся пекла колобок, так? Як засмутилися бабуся і дідусь у казці «Курочка ряба». Ось це я хотіла вам трошки розказати новенького саме про казки, які вони бувають, і у казках завжди закінчується все добре, ну, у більшості казок. Ну що ж, дітки, сьогодні давайте з вами ми поговоримо про українські народні казки. Сьогодні ми казочку сюди запросили, щоб гратись, гуляти гуртом. А казка в садочку у нас заблукала. Давайте про це поговоримо разом. Ну що ж, дітки, давайте з вами поговоримо про те, що казки бувають народними казочками. Ось подивіться цю книжечку. Які казки ми називаємо народними, народними? Так? Це ті казки, які написав народ.
Так? І вони дійшли до нас із давних-давних давен. А ще бувають казки, які написав якийсь автор. Так? Ми знаємо ім'я і прізвище цього автора. І ось виходять такі книжки з цікавими казками авторськими. А народні казки своїх авторів не мають. Вони мають тільки, ми можемо сказати про них, що їх написав саме народ, складався, якусь казку склали дуже давно, і поки вона прийшла до нас з вами, до наших часів, то її декілька разів народні казкарі переробляли, так, щось додавали, щось віднімали, так, і вийшли до наших часів ось такі народні казки. Так? Ось, наприклад, подивіться на малюночок, і ви зразу вгадаєте, так? Це казка «Колосок», це казка про козу і семеро козенят, рукавичка, дуже-дуже багато народних саме казок, курочка ряба, колобок – це все народні казки. Ну що ж, сьогодні ми з вами розглянемо чарівну книгу казок і зараз спробуємо за ілюстраціями відгадати. Але, Боже, хто це прибіг до нас? Це зайчик, він плаче, щось трапилось, Господи. Ну, а трапилось ось що. Зайчик прибіг до нас і каже: в моїй хатинці знову сидить страшний звір. Дітки, що за страшний звір може сидіти у зайчика в хатинці? Давайте з вами пригадаємо, хто ж це може бути. Здогадалися? Так, це коза Дереза, яка потрапила до нього в будиночок і вигнала його. Ну що ж, казку швидко всі впізнайте, всіх героїв відгадайте. І ми починаємо нашу подорож у чарівний світ казок. Слухаємо і відгадуємо казку. Маленьке, сіреньке, біди наробила, щось біле, кругленьке хвостиком розбило. Про казку «Курочка Ряба» цей віршик. Правильно, дітки. Це який такий бичок? Не простий, а третячок. Дуже-дуже він був ловкий, упіймав ведмедя, вовка, зайчика, а ще лисичку, хоч і сам він невеличкий. Про якого ж бичка ця казка?
Так, правильно, саме про солом'яного бичка. Ми з вами пригадували цю казочку, так? Чим він був змащений? Смолою, так, молодці. Хто півника пильнував, годував і рятував, тричі піднімав лисиці, був хоробрим, як годиться? Хто ж півника врятував, дітки? Пригадуємо казочку. Котик, так, це казочка «Котик і півник». Ми сьогодні говоримо саме про народні казки, так? Дівчинка, хоч і кривенька, роботяща, моторненька, як гніздо її спалили, то з качками полетіла. Всі ви знаєте цю казку, тож назвіть її, будь ласка. Це кривенька качечка. Так, дітки, пригадали і цю ми казочку, як качечка перетворювалась в дівчинку і допомагала бабусі й дідусю, які її відшукали, вилікували і дивилися за нею. Ось таке перетворення качечки в дівчинку і називається, так, це казка чарівна. Цей дім ніхто не будував, жити в ньому мали право лише 5 братів, але в скрутну хвилину вмістилося майже все лісове царство. Це казка «Рукавичка». Так, а які 5 братів повинні були жити? Так, якщо це <laughs> рукавичка, то 5 пальчиків мають жити, так? Але у такому випадку жили в рукавичці лісові тваринки. Давайте з вами роздивимось цей малюночок і пригадаємо героїв цієї дуже популярної казки. Мишка, жабка, зайчик, лисичка, вовк, кабанчик і ведмідь. Так, молодці дітки. Мандрував дорогами все своє життя, співав пісні, вважав себе невловимим, та нарешті пісня його обірвалася на півслові. Це казка «Колобок». Хто останнім почув пісню Колобка? Так, лисичка-сестричка, молодці. А хто першим почув його пісню?
Зайчик-побігайчик. Молодці, мої розумнички. Ну що ж, дітки, а тепер давайте трошки відпочинемо і будемо впізнавати казкового героя за силуетом. Будьте уважними. Подивіться, які казкові герої сьогодні прийшли до нас у гості. Лисичка-сестричка, вовк панібрат, зайчик-побігайчик, жабка скрекотушка, мишка шкряботушка. Так? І дивимось на силуети. Давайте впізнавати. Лисичка, правильно. Далі у нас вовчик. Де його силует? Ось він, жовтенька стрілочка, зайчик-побігайчик. Ось він, зелена стрілочка, так, жабка, скрекотушка. Ось вона. І хто в нас залишився? Мишка шкряботушка. Ось вона. Молодці. Наступний малюнок. Мишка, жабка, зайчик, лисичка, сестричка, вовчик панібрат і ведмідь косолапий. Так, дивимось, шукаємо мишку, тепер жабку. Ось вона, так. Зайчик-побігайчик, де його тінь? Остання, правильно, лисичка-сестричка, де її тінь? Ось вона. Далі в нас хто за лисичкою йде? Вовчик панібрат, так, ось його тінь. Хто залишився? Ведмідь косолапий, ось його тінь. Молодці, дітки, всі тіні казкових героїв ви відгадали. Залишилася ще одна. Так, ведмідь. Далі білочка, так, зайчик-пострибайчик, лисичка-сестричка. Залишився вовчик панібрат. Молодці, дітки, ви дуже-дуже уважні. Ну що ж, ще одна гра, невеличка гра, яка називається «Що зайве?». Вона теж стосується народних казок. Давайте з вами роздивлятися. Пригадаємо, які саме герої або речі зайві. Так, роздивляємось перший малюнок: лисичка, рукавичка, зайчик і ріпка.
Ну що ж, вгадали, що тут зайве? Саме ріпка зайве, бо лисичка і зайчик – герої казки «Рукавичка». Правильно, роздивляємось наступний малюнок. Бабуся, жабка, курочка ряба і дідусь. Подумайте, який герой тут зайвий? Правильно, жабка-скрикотушка прийшла сюди з іншої казки. І останній малюночок. Мишка, собачка, білочка і ріпка. Білочка зайва, так, тому що і мишка, і собачка, і ріпка прийшли з однієї казки. Це герої казки Ріпка, правильно. Роздивляємось: півник і двоє мишенят, і ще рукавичка. Давайте подумаємо, що тут зайве. А зайве саме рукавичка, тому що півник і мишенята з однієї казки, а рукавичка з іншої. Так, наступний малюнок – вовчик, котик, колобок і лисичка. Який герой тут зайвий? Саме котик, правильно, тому що, підказуйте, і вовчик, і лисичка, і колобок прийшли з однієї казки «Колобок», а котика там не було. Так, лисичка, глечик, журавель і самовар, так, з якого можна пити чайчик. Скажіть мені, будь ласка, що тут зайве? А зайвий саме самовар, тому що його в казці лисичка і журавель не було, а був глечик. Правильно, дітки. Ну що ж, наша зустріч закінчується. Наша зустріч по казкам закінчується. І хочу, як завжди, я прочитати дуже гарний віршик, який стосується саме казок. Весь тиждень ми з вами говорили про казочки. Казочки бувають і народні, і авторські казочки. Саме українські народні казки нам найбільш до вподоби. І сьогодні послухайте про це віршик. Казка – це велике диво, в ній добро перемагає, все кінчається щасливо. І про це людина знає. Казка вчить, як в світі жити, що робити, що казати, як потрібно поступити, щоб велику мудрість мати. Казка розуму навчає, вчить добро в житті творити і до чесності привчає, тобто вчить, як в світі жити.
Людям вчить допомагати, щирим, щедрим, світлим бути, завжди труднощі долати, а про зло навік забути. Ну, а хто казки читає, мудрість добре розуміє, він в житті перемагає, бо знайти свій шлях уміє. Ну ось, дітки, і закінчилася наша тижнева подорож по казкам, по народним українським казкам. Ви були розумнички, дуже багато казок знаєте, вмієте впізнавати казкових героїв, впізнавати речі, які вони загубили. І я дуже цьому рада. Вам я бажаю найшвидше навчитися читати. Читайте, дітки, казки, бо всі ви знаєте, що казка вчить, як на світі жить. Вона завжди буде вас вчити все ваше життя бути добрими, чесними, відкритими, справедливими і веселими. А я сьогодні з вами прощаюся. До нових зустрічей, до побачення. Всього вам найкращого.